Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо ліниві голубці в духовці. За таким рецептом голубці завжди вдаються, і вони ніжні, смачні та соковиті. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, ставте вподобайки і будемо готувати разом. Насамперед відварюємо 200 г рису в підсоленій воді до напівготовності. Одну велику цибулину дрібно нарізаємо ножем. Другу цибулину наріжемо для заливки. Одну середню морквину натираємо на терку з великими отворами. Можна і на середні отвори, а друга морквина знадобиться також для заливки. Половину капусти вагою приблизно 400-450 г дрібно нашаткуємо ножем. А потім ще й додатково ножем порубаємо. Чим дрібніше, тим буде краще. На сковороду виливаємо олію разом з невеликим шматочком вершкового масла. Висипаємо нарізану цибулю і підсмажуємо її до м'якості протягом 2 хвилин на середньому вогні. А уже потім додаємо моркву і капусту разом. І продовжуємо все разом обсмажувати до м'якості моркви та капусти. До повної готовності обсмажувати не потрібно. За хвилину до приготування до смаку додаємо сіль та перець. Все ретельно перемішуємо. І перекладаємо в посудину, в якій будемо змішувати всі решта продуктів. Але спочатку даємо охолонути овочам, щоб не гаряче було рукам при замішуванні фаршу. До охолоджених овочів додаємо 1 кг свинячого фаршу. Але можна брати будь-який фарш, кому який подобається. Додаємо напівготовий рис. Промивати його не потрібно, щоб з водою не вимилася клейковина. Але як буде лишня рідина, необхідно її злити. Виливаємо одне яйце, 2 зубчики подрібненого часнику. Оскільки зараз літо, подрібнена зелень кропу та петрушки несуть свою літню нотку. Із зеленню фарш виглядатиме красиво. І все перемішуємо до однорідної маси. Коли все добре перемішали, можна попробувати на смак і при необхідності його вирівнюємо. Фарш трохи потрібно відбити, ущільнити. І залишаємо його в мисці на той час, коли підготуємо заливку. А в цей час фарш насититься спеціями. Знову на розігріту сковороду наливаємо олію. Висипаємо одну нарізану цибулину і обсмажуємо до м'якості.
Додаємо натерту моркву. Знову все перемішуємо і продовжуємо обсмажувати до м'якості моркви. Коли овочі стали м'якими, виливаємо 300 мл томатного соку, 2 столові ложки сметани. Додаємо 1 чайну ложку цукру, сіль, перець до смаку, пів чайної ложки солодкої паприки, пів чайної ложки хмелі сунелі. Ви ж додаєте свої спеції, які вам смакують. Ще раз добре перемішуємо і вимикаємо вогонь. Повертаємося до фаршу і починаємо формувати голубці. Знадобиться звичайна вода, в якій будемо змочувати руки для зручного зліплювання. А як їх формувати, абсолютно залежить від вашого смаку. Можна робити круглими, овальними, великими або маленькими. Все ж таки це ліниві голубці. У нас вони ось такої овальної форми. Їх перекладаємо в форму для запікання. І таким чином формуємо решту голубців і викладаємо один біля одного. Все це заливаємо приготовленою заливкою. Акуратно все розрівнюємо, щоб всі голубці були покриті рівномірно. Відправляємо в духовку на 50 хвилин при температурі 180 градусів. При тому будемо спостерігати, щоб заливка не википала і не пригоріла голубці. Приготовлені ліниві голубці подаємо як окрему страву або доповнюємо гарніром. Дуже соковиті та смачні. Пробуйте приготувати, вам сподобається. Смачного вам! Якщо вам сподобався рецепт, поставте вподобайку та залиште коментар до цього відео. А я бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру та добра. І все буде Україна!